Усім привіт! Сьогодні Lexus IS300. Міряємо через центр диска. 65,5 до арки. Через центр диску 64. Ця сторона нижче сидить. І також давайте заміряємо хоча б приблизно ось де ось ця кліпса. Ось так. 3,5 сантиметра. 5 сантиметрів. То колесо у нас зміщене тако. Давайте ще ось так. Давайте ось вище кліпси. Три пальця. Пальцометр. Вище кліпси. Два. Плотно заходить. Ось у нас є такий технологічний отвір в кузові. І давайте ось сюди, ось так. Наведемо 58,2 до центру ось цієї от на рычагу. І давайте. Так, у нас тут заглушечка. Рівно 60. Дивимося на колесо, воно у нас так стоїть нахилено. Ця сторона у нас майже рівно, трошки-трошки туди. Ще раз. Ось, як у нас воно вивернуто.
Відкрутив ось цей от болт. І зараз покажу у нас, як це? Ось тут ось підрамник, він у нас зміщений сюди ось відносно отвору. Ось. Видно. Ось так. Також гайку відкрутив ось тут. І ми бачимо, що у нас є місце під регулювання. Тут у нас теж так є. Навів ось так ось на центр ось цього от вуха підрамника. І у нас ось також на центрі, я не знаю, чи видно буде. Ось отак. І ось так от подивимося. Мене цікавить, чи часом наш рычаг не вигнутий. З цієї сторони також навів. Ось видно. Не знаю, чи видно, як по центру. Ось підрамника. І так само у нас сам рычаг. Тут в нас ніякого регулювання немає. Мені ось цей салінблок не подобається, ось ці тріщини. Ось. Давайте подивимося на цю сторону. Тут такого нема. Ось. Нормальна сторона на рівні кліпси. Ось так міряю. Приблизно трошки менше 5 до крила.
Десь 4 до самого крила. Приблизно так. У нас тут було 3,5 см. Зараз 4. Ось. Давайте. Ось трошки вище кліпси. У нас два пальці. Ось десь на 5 мм, на сантиметр є різниця. Але трошки краще ми зробили, чим було. Видно, що ми змістили підрамник трішки. Так, як це показати? Ось зміщення. Ковпачок цей поставив на місце. Все, що відкручував, позажимав на місце. Всі болтики, гаєчки. Вийшло в нас змістити колесо на 5 мм. Власнику треба звернутися до рихтовщиків, щоб закріпили кузов і гідравлікою могли змістити краще підрамник. Виставити. Тут бажано замінити рычаг, теж пружини, амортизатори. Також у нас ось такі от силінблоки. Ось цей також мені не подобається. Вдалося змістити колесо на 5 мм, вже трішки краще. Всім вдачі, до нових відео. Пока-пока.